Така гарна маленька валіза з колесною базою. І бачимо, відламалася підставка. Що починаємо ремонт? Ну, по-перше, знаходимо залишки. Дана модель 6 см висоти. Тож шукаємо любу підставку з висотою 6 см. Ось у нас вона є. Так, тут є направляючі, але ось у нас без направляючі, без отворів під направляючі. Тому нічого страшного. Це все виймається і викидається, воно не потрібно. Ставимо 6 см нашу підставочку. Головна ціль, щоб воно не переверталося. І все. Починаємо демонтаж. Відкриваємо валізу. В даній валізі підкладка йде ось по кругу молнія. Щоб добратись до собачки, собачку це вже ми дістали, вона от тут ховається. Ось два шурупчики. Викручуємо, відкриваємо кармашок, достаємо бігуночок по кругу. Відкриваємо його. Відкрили. Ось у нас повний доступ до підставки. Так, ось два болтики. О, дуже добре. Воно закріплено на болтиках, як бачите, все тут на болтиках. Але це болтики під номером 7, звичайні. Вони від вібрації можуть викручуватись. Дуже добре, що тут ось оцей вже викручується. І цей. Якщо воно рукою викручується, то, звісно, і підтряскає. В цьому випадку або засиліконити зверху, щоб воно не мало змоги викрутитися, або використовувати контргайки. Ми будемо монтаж проводити на контргайки. І тут два всього болтики в старому підставці, в новій нашій три. Все, відкручуємо гаєчки, знімаємо це все, викидуємо направляючі і монтуємо нову підставку. Ось так приклали посередині. Бачите, більшим виступом внутрь. Вирівнюємося до начала молнії, бо тут великий бігунок, щоб йому хватало місця закритися. І якомога ближче до цього краю, щоб було більше простору і він стояв впевнено. Ну ось, рівненько виставили, сверлимо ще два отвори, крепимо звичайними гвинтиками під номером 5, сверлимося теж 5 мм сверло, але обов'язково використовуємо Контргайки. Ось з резиночкою. Ну і, звісно, шайбочки підкладаємо. Ось так. Таке вже не викрутиться. Монтаж закінчено. Закріпили на 3 болтики, контргайки. І заодно просиліконили всі остальні, які тут були, бо вони самі по собі викручуються, щоб далі не було проблем у клієнта. А саморізи, які тримають ручки переносні, теж повтягували, бо вони деякі повикручували чуть-чуть. І теж все просиліконили. Тепер все буде надійно. Підставка змонтована. Ось так, без оцих поперечних. Все чудово. Стоїть дана модель рівно. Повинна бути. Ось рівно, рівнесенько. Все чудово.